Я пізнаю світ, урок 29, тиждень 4. Тема «Людина – частина суспільства, спільноти». На початку уроку помилуйтеся природою України з висоти пташиного польоту. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадайте, якими способами можна зобразити земну поверхню. Чудово! Відкрийте сторінку 39 у підручнику та на фізичній карті Європи покажіть, будь ласка, Україну. Чудово! Пригадайте та скажіть, Україна розташована в Східній, Південно-Східній чи Північно-Східній Європі? Молодці, Україна розташована в Східній Європі. А які види географічних карт ви пам'ятаєте? А яку інформацію про природу вони можуть містити? Чудово! Сторіночка 7 у підручнику. Прочитайте та підкресліть у переліку те, що людина отримує від природи. Повітря, вода, світло, тепло, їжа, корисні копалини, спілкування, інформація, досвід, турбота, любов, знання, допомога, дружба, співчуття, поради, речі, житло. Отже, що людина отримує від природи?
Молодці, від природи людина отримує повітря, воду, світло, тобто сонце, тепло, також сонячне тепло, їжа та корисні копалини. А чи може людина жити без природи? А без інших людей? Від народження людина живе серед людей, тобто в суспільстві. Суспільство – це об'єднання людей, які проживають на певній території, взаємодіють одне з одним і взаємозалежать одне від одного. Вони мають спільні історію, культуру, цінності. Добробут суспільства залежить від праці всіх людей. Кожен відіграє свою соціальну роль. Соціальна роль – це модель поведінки, що відповідає місцю людини в суспільстві. Наприклад, учень – учитель. Протягом життя людина виконує різноманітні соціальні ролі. Скажіть мені, будь ласка, що таке суспільство? А що таке соціальна роль? Чудово! Попрацюйте із завданням 5. Прочитайте назви соціальних ролей та виділіть ті, які вас характеризують. Син, донька, мати, батько, чоловік, дружина, онук, онука, бабуся, учень, учениця, учитель, пасажир, пасажирка, покупець, продавець, лікар, спортсмен, спортсменка, президент, водій, друг, подруга, волонтер, дідусь. Чудово! А які соціальні ролі виконують ваші батьки? А чи змінюються їхні ролі впродовж дня? Дайте відповіді на такі запитання. Які соціальні ролі людина має від народження? А які соціальні ролі вона вибирає сама? А чи змінюються соціальні ролі людини впродовж життя?
Чудово! Сторіночка 9 у підручнику. Створіть схему, яка наочно демонструє взаємозв'язок людей у суспільстві. Я і суспільство. Поміркуйте, з якими людьми ви взаємодієте, та проведіть відповідні лінії. Наприклад, я – батьки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Як ви думаєте, з ким взаємодіють ваші батьки, друзі, родичі? Візьміть у руки маркери та проведіть лінії, з ким взаємодіють ваші батьки. А що ви маєте спільного, тобто зацікавлення, цінності, потреби тощо, із людьми, з якими взаємодієте? Чудово! Спільнота – це група людей, які мають спільні умови життя, мету, зацікавлення, професію, потреби, звичаї, мову тощо. Наприклад, сім'я, клас, народ. У будь-якому суспільстві існує багато великих і малих спільнот. Найдавніші – роди й племена. Разом з давніми людьми було легше добувати їжу, захищатися від ворогів, споруджувати житло, піклуватися про дітей тощо. Так що таке спільнота? Прочитайте назви спільнот, візьміть маркером та виділіть ті назви, до яких ви належите. Родина, клас, український народ, гурток, школа, жителі міста, села, мешканці будинку. А як ви думаєте, чи може людина належати до різних спільнот одночасно? А яка спільнота є найближчою для дитини від народження?
Так, це родина. Сім'я або родина – це спільнота людей, які проживають разом, ведуть господарство, піклуються одне про одного. Склад сім'ї може бути різний. Рід – це всі родичі, покоління, які походять від одного предка. Родовід – це послідовність поколінь роду. Історію роду часто зображують як родовідне дерево. Скажіть мені, будь ласка, так що означає слово «родина»? А що означає слово «рід»? А родовід? Чудово! Відкрийте сторінку 45-46 у підручнику. Розгляньте зразки оформлення родовідного дерева. Спробуйте сформулювати загальні правила створення родовідного дерева. Чудово! Поверніться назад на 10-ту сторінку. Попрацюйте із наступним завданням як справжні мовознавці. Прочитайте речення та підкресліть у ньому числівник. 15 травня – Міжнародний день сім'ї. Так, числівник 15. Скажіть, будь ласка, це кількісний чи порядковий числівник? Так, це порядковий числівник, а простий, складний чи складений? Молодці, це складний числівник. У наступному завданні прочитайте іменники та усно утворіть від них спільнокореневі прикметники, які будуть характеризувати взаємини в люблячій родині. Наприклад, доброта, доброзичливий або доброзичлива. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Виконайте наступне завдання. У родині Марійки є мама, тато і брат. На скільки частин дівчинка має розрізати піцу, щоб кожен отримав два однакових шматки? Та покажіть це на малюнку. Потім напишіть дробом, яку частину піци отримає кожен член родини. Отже, якщо відомо, що в родині Марійки є мама, тато і брат, всього їх у родині Четверо, так. Потрібно подумати і сказати, на скільки частин дівчинка має розрізати піцу, щоб кожний отримав по два однакових шматочки. Так, 2 помножити на 4 – це буде 8. Отже, піцу потрібно розрізати на 8 однакових шматочків. Ми запишемо з вами 2 восьмих. Тобто 2 восьмих піци отримає кожний із родини. Або ми можемо сказати, що це 1/4 частина піци. Молодці! Чудова робота!